Всім привіт! Зараз ми з вами зробимо короткий комплекс, який направлений на роботу з боковою поверхнею стегна. Ще її називають вушка стегон. Почнемо з положення на початку карімата, за нами залишимо продовження. І зробимо з вами Assistant Roll-Up. Руки на задню поверхню стегон, плечі, ліктики широкі, за маківкою виростаємо і працюємо таз до пупка з видихом. Вдих, виростаємо в рівну лінію. Ще видих, нахиляємо. Намагайтесь працювати окремо тільки тазом, не задіюючи грудний відділ і витягуючись за маківкою вгору. Наступний раз з видихом починаємо опускатись, ніби переливаємо водичку з таза в поперековий, грудний, плечовий і остання голова. Робимо вдих і з видихом вгору. І з наступним видихом опускаємось вниз, вниз, вниз. Внизу залишаємо стопи на каріматі, руки біля корпуса, розширяємо плечі за маківкою назад, задні нижні ребра та крижі притиснули. З вдохом розкриваємо ліву ногу в кульшовому суглобі, залишаючи таз стабільним і трішечки навіть іншу половинку притискаємо більше до карімата. З видихом повертаємо. Наше завдання – дозволити кульшовим розкриватись в сторону і при цьому залишати таз стабільним, а поперек рівненьким, точніше в нейтралі, коли в нас задні нижні ребра та крижі притиснуті. І ще зробіть по 3 рази на кожну ногу. З кожним разом все більше розслабляємо внутрішню поверхню стегон, дозволяємо колінам опускатись вниз під силою тяжіння. Ще 2 і 1. 1. Наступний раз. Два коліна розкриваємо в сторони, стопи на ребрах і з легкістю можна такий зробити перекатик, відпускаючи коліна вниз. Плечі розслаблені, широкі, спинка не змінює свого положення. Ще два. Підтягуємо коліна вгору, повертаємось на лівий бік і фіксуємо голову на долоньку. Зігніть ноги в колінах, стопи та плече на одній лінії, права долонька додаткова опора, внизу малесенька щілинка. І тут, приклеюючи стопа до стопи, розкриваємо коліна знову ж таки в кульшових суглобах. Вдих, повертаємо назад. Ще видих, розкриваємо, вдих. Слідкуйте, щоб ваш таз не тікав назад, а залишався рівненьким.
І тільки коліно рухається вгору вниз, розкриваючись від таза. Стопа приклеєна до стопи. І ще 5 разів розкриваємось, повертаємось. 4, 3 і ще 2. І наступний раз розкриваємо, залишаємо в верхній точці. Максимально штовхайте таз, щоб він не ховався назад. І тримаємо 3, 2, 1. Наступний раз поверніть ногу в паралель з підлогою, через центр стопи потягніться, прокрутіть коліно до коліна, видих, стопа до стопи. Ще продовжуємо вдих і видих, вдих і видих. І прямо зробіть велику таку амплітуду, малюючи півколо гомілкою. Ще вдих і видих. Продовжуємо. 5, 4. Тримаємо сильний центр. Не дозволяємо провалюватись нашому попереку. І затримуємо коліно до коліна, відчуваючи бокову поверхню стегна. І стопа до стопи, розкриваючись всередині. Тримаємо положення. І повертаємо коліно до коліна, піднімаємось. І стопою за коліно. Трішечки від себе потягніть. І до себе. Ще від себе. І до себе. Наступний раз перевертаємось в положення квадрапед. Долоньки під плечима, коліна під кульшовими, гомілки та стопи притискаємо. Відштовхніться від каремата, розширтесь в сторони. І в цьому положенні знайдіть опору в долоньки і в ліву ногу. Правою ногою починаємо розкриватися в сторони і повертаємо назад. Знову ж таки, це як та сама, як попередня вправа, то ваше завдання розкритися прямо в кульшовому. Вдих, розкрились і видих. Не дозволяйте тазу кудись тікати чи прокручуватись. Максимально тримайтеся на двох руках. Ще розкрились. 3, 2. І залишаємось в верхній точці. Дві долоньки відштовхуємо. Тримаємо положення, додаємо коло. 5, 4, 3, 2, 1. Міняємо в інший бік. 5, 4, 3, 2, 1. Повертаємо назад. Трішечки відпочиваємо за сідничними кістками назад. І вправо потягнулись. І вліво в діагональ потягнулись. Повертаємось в те саме положення і міняємо ногу. Тепер так само розкриваємо ліву в кульшовому суглобі. Наскільки вдається. Тобто, якщо у вас таз тікає, значить розкриваємось настільки, наскільки зараз вдається. Ще відштовхніться двома руками. Продовжуємо. Ще 6, 5, 4 і 3, 2. Залишаємось в верхній точці. Додаємо коло. 5, 4, 3, 2, 1. Міняємо в інший бік. 5, 4. Можете збільшувати амплітуду. 1. Повертаємо назад. І знову відпочиваємо. Назад потягніться спершу. Потім потягніться вліво в діагональку за сідничною кісткою. І вправо тягнемось, тягнемось. Повертаємось на правий бік. Лягаємо на каремат. Голова на долоньку. Фіксуємо положення. Стопи, таз, плече на одній лінії. Трішечки таз від голови потягнули і знову розкриваємось в колінах, зберігаючи таз стабільним. Можете навіть рукою так собі трішечки підтримати. Стопа приклеїлась до стопи. І ще продовжуємо. Розкрились назад. Ще 6, 5, 4. Можете також рукою себе фіксувати, щоб таз був стабільний. 2. І залишаємо в верхній точці, коліна розкриті. Відчуваємо бокову поверхню стегна, розкрились максимально. Тримаємо 3, 2, 1. Наступний раз повертаємо паралель з підлогою, витягнення через центр стопи і з'єднуємо коліно-коліно, стопа-стопа. Ще продовжуємо і максимально або збільшуємо амплітуду, або якщо відчуваєте, що дуже важко і ви працюєте за рахунок спини, а не за рахунок м'язів ноги, то зменшуйте трішечки амплітуду, робіть менше коло. Якщо відчуваєте, що готові ускладнювати, робіть велике-велике коло. Ще 5, 4, тримайте стабільно корпус, 3, 2, 1. Залишаємо стопа біля стопи, максимально розкритись. Залишаємо коліно до коліна, максимально скрутіть ніжку. І розкриваємось, піднімаємось. Стопа за коліно, потягніть від себе і до себе. Ще один. І два. Повертаємось в положення квадрапед. Знову опора на 4 точки, долоньки під плечима, коліна під кульшовими, гомілки стопи притисніть. І зараз ми з вами будемо ускладнювати попередню вправу в цьому положенні. Почнемо з правої, давайте ноги, щоб у нас було по черзі. Почнемо з правої ноги. Розкриваємо в кульшовому, залишаючи опору на 3 точки. Витягуємо за носочком назад, згинаємо в коліні, витягуємо, розкрили і практично не до кінця опускаємо. Ще вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ось такий комплекс. Продовжуємо. І зігнули назад. Ще вдих розкрили, витягнули, зігнули, витягнули, бік назад, ще бік.
Витягнули, зігнули, витягнули, бік назад. Максимально утримуйте опору на три точки. Не тікайте тазом, тримайте поперек, як в корсеті, щоб він у нас не прогинався. І продовжуємо комплекс в бік. Витягнули, зігнули, витягнули, бік назад. Дві долоньки однаково тиснуть на карімат. Лопатки широкі, за маківкою витягуємо, шия довга, продовжуємо. Ще три рази такий комплекс в бік. Витягнули, зігнули, витягнули, бік назад. Ще два. Витягнули, зігнули, витягнули, бік назад. Ще раз. Витягнули, зігнули, витягнули, бік назад. Опустились, трішечки потягнемось вліво в діагональку і вправо в діагональку. Поверніться знову в центр. І так само попрацюємо на іншу ногу. Почніть два рази просто розкривати в коліні. Затримайте в верхній точці, витягнули, зігнули, витягнули в бік назад. Долоньками відштовхуємо, шия довга. Таз, кістки тазу на одній точці. Зверніть увагу, щоб лопатки ваші були широкими. Ще голова не висить. І вбік. Витягнули, зігнули, витягнули в бік назад. І ліва, і права рука однаково відштовхується від карімата. Спинка рівна. Уявіть, що на попереку скляночка з водою. І тримаємо ще положення і вбік. Витягнули, зігнули, витягнули, бік назад. Ще вбік. Витягнули, зігнули, витягнули, бік назад. Ще три. Витягнули, зігнули, витягнули, бік назад. І продовжуємо. Гарно притисніть опорну ногу до карімата. Давайте все-таки ще два і все. І в бік розкрили, витягнули, зігнули, витягнули бік назад. Останній витягнули, зігнули, витягнули в бік і назад. Молодці. Потягнемось за лівою сідничкою і потягнемось за правою сідничкою. Поверніться на початок карімата. Через першу вправу перекат опустіться вниз, залишаючи ноги в позиції тейблтоп. Ліву стопу покладіть на праве коліно і трішечки від себе відштовхніть. 3, 2, 1. Залишіть в максимальній амплітуді від себе і підтягуємо до себе 5 разів, 4, 3, 2, 1. Залишаємо максимально наближено до себе всю цю конструкцію. І тримаємо 3, 2, 1. Відпускаємо, поміняємо положення. Права стопа на ліве коліно, розкриваємо трішечки від себе. 3, 2, 1. Залишаємо коліно в сторону і підтягуємо всю конструкцію. Ще 6. 5. Відчуваємо, як розтягується бокова поверхня стегна. 2 і 1. Залишаємо на максимально біля грудини. Тримаємо. 3, 2, 1. Відпускаємо. Згинаємо ноги в колінах і ще трішечки відпочиваємо. Заняття завершене.